Всім привіт! Я та людина, яка навчить вас долати труднощі з читання і розкаже, як саме ви можете бути цікавими для сучасних дітей. Мене звати Мар'яна Мороз. Я методист і автор усіх навчальних програм з читання у школі швидкочитання KVIKI. Мій досвід роботи з читанням у дітей – сім років, а загальний досвід роботи з дітьми – сімнадцять років. І я знаю, як працювати з сучасними дітьми. Я займалася мультиками, була мультиплікатором і керівницею гуртків медіаграмотності. А зараз я є наставниця для вчителів, авторка курсу для педагогів «Педагогіка читання від теорії до практики». Маю чотири вищі освіти, написала і захистила магістерську роботу на тему корекції дислексії у дітей. Давайте розглянемо сучасних дітей, як з ними спілкуватися, як їх навчати. Не встигли ми звикнути до покоління Z, як на зміну їм прийшло покоління Альфа. Хто це такі? Це діти, яким судилося остаточно зануритись в світ цифрового простору і адаптувати життя під нові реалії. Австралійський демограф Марк МакКвіндл ввів нове позначення – покоління Альфа. Воно відноситься до дітей, народжених після дві тисячі десятого року і приблизно так до дві тисячі двадцять п'ятого року. Давайте розглянемо особливості покоління Альфа. Чим саме Альфа відрізняється від покоління міленіалів і зумерів? Розглянемо життя в інтернеті. Альфа остаточно з'єднують інтернет і життя. Діти вже зараз транслюють події життя в блогах, генеруючи контент нового покоління. Відео без сюжету і очевидного сенсу, до якого звикли представники попередніх епох. Для дітей альфа інтернет став продовженням існування, тому вони не сприймають пости і публікації як окремий жанр, над змістом якого потрібно працювати, лише діляться деталями побуту. Згадайте, правда ваші діти так роблять? Інше сприйняття часу і простору. Представники нового покоління з легкістю спілкуються з людьми з інших країн. Альфи будуть проходити курс зарубіжних університетів і працювати в іноземних компаніях віддалено. Діти покоління Альфа з дитинства відчувають відсутність кордонів – географічних, соціальних. Це робить їх мислення більш вільними і незалежними. Малюки не бачать перешкод на шляху до мети. Наступне розглянемо. Глобальне сприйняття. Люди стали більше подорожувати, вчити мови, спостерігати за людьми інших культур. І сучасні діти сприймають різноманітне життя, легко знаходять спільну мову з іноземцями. В майбутньому цьому поколінню належить співпрацювати з людьми абсолютно різного походження, створюючи новий світ. На щастя, наші сучасні діти є відповідальними. Підростаючі діти несуть відповідальність за благополуччя планети. Вони чують заклики дбати про природу з раннього дитинства і засвоюють цю істину. Покоління Альфа буде дбайливіше ставитись до землі і до природних ресурсів, тому що їм тут жити. Створення нової культури. Судячи з поведінки представників покоління в інтернеті, можна припустити, що альфи створять свіжі формати контенту які здивують їх батьків. Діти поєднують персонажів з різних творів, розширюють межі жанрів вже зараз. А які ж же сильні сторони покоління Альфа? Перше – це швидкість сприйняття. Навіть покоління Z не може зрівнятися з альфами в області обробки інформації. Діти альфа блискавично сканують текстовий графічний контент, поглинають рекордну велику кількість даних за добу у порівнянні з попередніми поколіннями. У дорослому віці вони будуть готові в будь-який момент приступити до вивчення нових дисциплін, тому що звикнуть до постійного безперервного навчання. Альфа всебічно освічені і мають широкий кругозір. Наступна їхня така риса – це мобільність. Альфи подорожуватимуть, переміщатимуться по планеті набагато частіше, ніж їхні попередники, міленіали і зумери. Швидкість мислення почне проявлятися на рівні вчинків. Світ чекає на покоління легких на підйом людей, здатних швидко приймати рішення. Також альфи живуть в декількох вимірах. Попередні покоління давно звикли до законів віртуального світу, вбудували в його в реальність і стали використовувати інтернет на благо. Альфи підуть ще далі. Ці діти зітруть межу між реальним життям і віртуальним світом остаточно. Нинішнє молоде покоління буде застосовувати технології повсюдно – для навчання, для подорожей, відпочинку і розваг. Віртуальна реальність стане повноцінним продовженням біологічного життя. Вираз «перестань сидіти в інтернеті» втратить сенс. Неможливо ж відмовитись від частини своєї ідентичності. Багатофункціональність. Світ, де люди освоюють одну спеціальність, піде в минуле. Покоління Альфа доведеться вибирати нову професію приблизно раз на п'ять років. Це не завжди буде їх особистим вибором. Просто швидкість зміни умов життя продиктує свої правила. В майбутньому альфи стануть багато і плідно вчитися, будуть забезпечувати гідний рівень життя і підтримувати особистісний розвиток. Також вони будуть відкриті і толерантні. Тенденція до доброзичливості та прийняття оточуючих була закладена зумерами, а діти альфи підуть далі. Їм належить вирішувати глобальні питання, які стосуються навколишнього середовища і середовища проживання, спільно з людьми з інших країн і культур. Також вони будуть турбуватись про планету. Як було сказано вище, покоління альфа лицем до лиця зіткнеться з накопиченими загрозами. Забруднення повітря і води, зникнення рідкісних видів тварин і так далі. Тікати від проблеми не вийде. Діти альфа зовсім скоро зрозуміють, що майбутнє людства знаходиться в їхніх руках. Варто чекати від нинішніх дітей ініціативи в області захисту навколишнього середовища, небайдужість до природи. А старше покоління, можливо, вислухає закиди. Потрібно було вирішувати проблему вчасно. Також альфи Не агресивні. Установки дітей цього покоління більш спокійні, адекватні, ніж десятиліття тому. Багато уваги приділяється повноцінному розвитку, виховання особистісних якостей, обстановці в класі і вдома. Покоління Альфа буде прагнути до загальної гармонії, ненасильницького слідування, щоб люди змогли спілкуватися на рівні і продуктивно співпрацювати. А тепер давайте розглянемо слабкі сторони дітей покоління Альфа. Перше – це залежність від технологій. Сучасні технології не тільки благо, але й зло. Для покоління Альфа віртуальна реальність загрожує стати в'язницею, за межами якої виявиться реальний жорстокий світ. Поглинання інтернетом і технологіями, ймовірно, зробить людей безпорадними в умовах відірваності від останніх досягнень людства. Альфи будуть відчувати нудьгу і тривожність без звичного смартфона в кишені. І, на жаль, ці діти також поверхові. Змінюючи професії, захоплення і соціальні статуси, покоління Альфа може стати надто поверховим, а життєві ситуації перестануть бути джерелом досвіду. Навіщо зациклюватись, якщо через рік ситуація зміниться? Діти Альфа з легкістю будуть міняти друзів, місця роботи і проживання, уникаючи прихильності. Діти Альфа втратять важливі звички. Згодом представники Альфа будуть менше і гірше писати від руки, втратять здатність вчити інформацію на пам'ять. Це пов'язано з технічним прогресом. Текст можна набирати в друкованому вигляді або зовсім диктувати усно, а запам'ятовувати величезні пласти інформації немає сенсу. Ще один мінус ваших дітей – це емоційна бідність. Скорочення реальних контактів з людьми робить набір почуттів мізерним. Діти покоління Альфа спрощують спектр емоцій, не вміють їх висловлювати. Міміка, жести теж стають менш яскравими. Цифрова реальність вчить спостерігати за чужими переживаннями, а не демонструвати власні. Згадайте, як спілкуються ваші діти в чатах. Вони не пишуть реченнями, а надсилають емоції і смайли. Як спілкуватися з дітьми нового покоління? З огляду на особливості дітей покоління Альфа потрібно вкладати в процес виховання нові елементи. Звертайте увагу на почуття. Вчителям, вихователям і батькам потрібно частіше звертатися до внутрішнього світу дитини. Наприклад, задавати питання, що ти зараз відчуваєш? Тобі самотньо? Які почуття виникли, коли ти подивився цей мультфільм? Працюючи над емоційним інтелектом дитини, можна закласти фундамент для адекватної самооцінки, навчити психологічної допомоги, побутови стійких відносин з оточуючими. Використовуйте короткі формати. Спілкуючись з такими дітьми, розповідаючи їм що-небудь, не розтягуйте розповідь на кілька годин. Альфи не зможуть так довго утримувати увагу на одній темі. Подавайте інформацію порційно, У вигляді коротких запам'ятовуючих фактів. Важливо, щоб вони врізалися в пам'ять, справляли враження і знаходили емоційний відгук у дитини. І ще одне – будьте чесними. Діти покоління Альфа ростуть в атмосфері чесного ставлення до себе і інших людей. По-перше, через максимальну прозорість приватного життя. Завдяки інтернету складно виділити скромні епізоди життя. По-друге, покоління Альфа звикло транслювати будні підписникам. Для них цілком природньо проживати приємні або хворобливі моменти на очах у публіки. Діти альфа зрозуміють, якщо дорослі зроблять помилку, але відверто зізнаються у цьому. Підтримуйте дитячі починання. Діти альфа яскраві, переконані індивідуалісти. Діти цього покоління орієнтуються на свій досвід. Навіть модні явища поєднуються з індивідуальними особливостями. Вони будуть рости в світі, пристосованому для їх особистих потреб. Публікації в соціальних мережах, товари, потенційні знайомі будуть відсортовані алгоритмами. Не намагайтеся загнати дітей альф в вигадані рамки. Дозвольте створювати власний комфортний простір. А тепер поговоримо про рівноправність у стосунках. Модель батько-дитина краще змінити. Не командуйте, віддаючи прямі вказівки. Сідай за стіл, пора вечеряти. Цим ви викличете протест і заперечення. Краще пояснити, чому потрібно саме зараз. Наприклад, розповісти про принципи прийому їжі, плюси спільної вечері в колі сім'ї. Покоління Альфа любить, коли з ними розмовляють на рівних. Залиште менторський тон. Так ви остаточно втратите довіру і повагу малюка. Головне правило – не примушувати. Діти обов'язково виконують поставлену задачу, але тоді, коли захочуть цього самі. Також експерти рекомендують не кричати на дитину та навіть не підвищувати тон. Діти альфа дуже вразливі та можуть довго ображатися на батьків за це. Так, я знаю, у мене дитина також ображається на мене. Краще говорити з ними спокійно та раціонально, пояснюючи свою точку зору. І я, як мама, розумію, що це не завжди реально, але, ну, хоча б принаймні намагайтеся. Правило «я тут головний» не працює з дітьми нового покоління. Їх варто ростити в рівноправності, вислуховувати всі бажання та навчити формувати власну точку зору. Рекомендую батькам більше часу проводити з дитиною, приділяти увагу розвитку в усіх сферах життя, будувати відносини за принципом батьки-друзі. Дипломи про вищу та середню освіту в майбутньому втратять значення для більшості професій. Потрібно мати це на увазі, проводячи заняття з дітьми нового покоління. Життєві обставини змінюються настільки швидко, що система освіти не встигає підлаштовуватися під них. Набагато важливіше зробити акцент на розвиток загальних навичок, так званий soft skill, щоб при виборі будь-якого фаху дитина могла швидко освоїти її. А давайте розглянемо, що саме входить в перелік умінь альфа. Перше – це цифрові навички.
Діти швидко освоюють нові гаджети і з задоволенням працюють з ними, інтуїтивно розуміють призначення програм. Навіть можуть бабусі показати, де тиснути яку кнопочку. Комунікативні навички. Альфам треба вчити взаємодії, вигідної співпраці, принципам спілкування. Знайомства забезпечать інтелектуальний обмін і цікаві проекти. Робота з інформацією. Необхідно вчити дітей швидкому аналізу, порівнянню і логічних міркувань. Самостійність. Дітям покоління Альфа треба буде реалізовувати безліч ідей на самоті, не тільки в команді, тому буде потрібна самодисципліна і відповідальність. Навчання підростаючого покоління повинно носити індивідуальний характер. Викладачам слід виховувати інтереси дитини, мрії та прагнення, придивлятися до вроджених здібностей і вдосконалювати їх. Також варто заохочувати підприємницькі нахили. Для альф важливо, щоб ідеї їхні монетизувалися. Надайте малюкам повну свободу самовираження в області творчості, науки і ведення бізнесу. Нехай вони тренуються на вигаданих об'єктах, розробляють стартапи, ведуть блоги. В майбутньому діти нового покоління зможуть втілити мрії в реальність. Ось такі вони, діти покоління Альфа. Серйозні, толерантні, розумні та дуже прогресові. Дивлячись на те, якими мають стати сучасні діти, можемо бути спокійні, адже майбутнє в надійних руках.